Сьогодні розбираємо з точки зору нутриціології таку цікаву страву, як окрошка. Вітаю! Ви на каналі Просто про здоров`я і з вами нутриціолог-дієтолог Юлія Рокос. Коріння цієї страви сягають аж Київської Русі. Більшість істориків пов'язують появу окрошки з хрещенням Київської Русі. Як свідчать літописи, після акту хрещення князь Володимир наказав роздати селянам їжу, мед і квас. Ймовірно, після цього квас набув широкого поширення серед простолюдинів. Разом з чорним хлібом і зеленню з цибулею він став основою для холодного супу. Назва окрошка походить від слова «кришити», що означає дрібно порізати. Як змінювалася рецептура цієї страви? Спочатку це була суміш вареного м'яса, редьки та квасу. Поступово почали додавати картоплю, яйця, огірки, зелень, сметану. Ця страва популярна в країнах Східної Європи, а от в Західній Європі мало відома, але в деяких країнах її порівнюють з гаспачо або холодними супами. Аналоги цієї страви в інших країнах, наприклад, в Болгарії, це буде таратор, а якщо Туреччина, це буде айран-чорба. Які ж є класичні рецепти окрошки, і він це не один. Перший класичний – це на квасі. Ми використовуємо відварену картоплю, яйця, варене м'ясо, це може бути і яловичина, і індичка, огірки, зелень, цибуля, кріп, петрушка, сметана і квас живий. Є ще роблять замість кваса, використовують кефір або айран. Також використовують без м'яса, наприклад, тільки рослинний білок, це тофу або нут. І є навіть фітнес-окрошка, коли картоплю замінюють на авокадо. Розглянемо цю страву з точки зору нутриціології і розпочнемо з ка бе же ве. Візьмемо порцію в п'ятсот мілілітрів, то ця порція буде містити двісті п'ятдесят — триста кілокалорій. Також білки буде п'ятнадцять-двадцять грам, в залежності від того, який вид білку ми використовуємо, це м'ясо або це рослинні білки. Жири десять-п'ятнадцять грам, також завдяки яйцям або сметані це буде враховується, і вуглеводи складає тридцять-сорок грам, це картопля і навіть квас. Які ж вітаміни і мінерали ви отримаєте в цій страві? Вітамін С. Цей вітамін містить огірки, зелень, а значить зміцнюється імунітет. Вітаміни групи Б містять квас, яйця, м'ясо, це нервова система і це енергія. Вітамін Д – це яйця, кефір. Вітамін К – це, звісно, зелені листові овочі, це петрушка, кріп, а також огірок. Які ж мінерали? Перше, звісно, це картопля. Це дуже корисний плід на вміст калію. Також картопля допомагає нам тримати баланс води в організмі, знову за рахунок калію. Магній знаходиться в кефірі і зелені, це робота серця і це антистресова підтримка. Кальцій – це кефір та сметана, і залізо – це м'ясо та яйця. А значить, у вас буде дуже добрий кисневий обмін у крові. Які плюси цієї страви? Перше, це легка, освіжаюча страва, багата на клітковину, що дуже чудово, коли ви не хочете їсти і вам треба швидко насититися, то ця страва заміняє декілька страв за один прийом їжі.
Друге, містить пробіотики. Якщо на кефірі або натуральному квасі ви отримуєте корисну підтримку своєму мікробіому. Третє, добре підходить для літа, адже відновлює водно-сольовий обмін. Але є і мінуси. Це може бути високий глікемічний індекс за рахунок вареної картоплі. Проте, якщо це молода картопля, вона містить мінімум крахмалу, а значить глікемічний індекс буде більш низький. Тому, якщо ви обираєте, на якій картоплі приготувати цю страву, очевидний вибір – це молода картопля. Наступний мінус – це якщо ви готуєте цю страву на магазинному квасі, адже цей продукт може містити додатковий цукор, а також різні консерванти. Краще замінити на домашній квас, а ще краще це використовувати напій з чайного гриба або камбуча. Ще один суттєвий мінус – це поєднання білкових продуктів і квасу. Таке поєднання може визвати дискомфорт кишківнику і призвести до прояву більшого метеоризму. Тому, якщо у вас чутливий кишечник або є якісь певні питання з травленням, краще уникати цього поєднання. Нещодавно мені поставили питання, чи можна використовувати окрошку на програмі схуднення, на що я відповіла, що так, можна. Проте, в такому випадку я рекомендую геть зовсім фітнес-варіант, а саме замінити жирне м'ясо на нежирне, тобто це сухе філе курки. Далі замінюємо картоплю на цвітну капусту. Замість квасу ми використовуємо кефір два з половиною відсотка жирності, тобто невеличкий відсоток. Таким чином, нам не треба додавати сметану, ми готуємо виключно на кефірі. Калорійність цієї страви буде знижена майже до двохсот кілокалорій на п'ятсот мілілітрів страви. Отже, це дуже корисна страва, коли ви хочете замінити декілька страв в один прийом їжі. Також це корисно вживати, коли є спекотні дні. І вам не хочеться їсти, але це треба зробити, щоб не впасти в енергетичний дисбаланс і далі вас не тягнуло на вуглеводи або ще солоденьке. Тому окрошка – це може бути щоденна корисна страва для вашого здорового раціону. Пишіть в коментарях, чи любите ви окрошку, чи вважаєте ви це салатом олів'є просто в рідкому стані, і взагалі влітку ви полюбляєте холодні супи, чи просто задовольняєтеся салатами. Буде цікаво ваші коментарі, я їх всі читаю і даю відповідь. Сподіваюся, це відео було корисним для вас і ви дізналися для себе щось нове. Якщо так, постав вподобайку цьому відео, підпишись на мій канал, посилання на Patreon і мої соціальні мережі в описі. Це допоможе мені створювати більш професійний контент про нутриціологію та дієтологію. Дякую за перегляд!